Записи в блокнотах цього перукаря стали свідченням інфляції в Аргентині. 67-річний Рубен працює в Буенос-Айресі. Каже, що за 30 років ціни на стрижку зросли із 15 песо до 3 тисяч.
Pero bueno, nosotros mantuvimos.
Записи також показують, що найшвидше інфляція зростала за нинішнього лівого президента Альберто Фернандеса. З грудня 2019 року, коли він обійняв посаду, інфляція сягнула майже 800%.
Yo lo que veo es que esta crisis, digamos que
Я бачу, що ця криза почалася за уряду Крістіни Фернандес де Кіршнер. Потім Макрі не зміг її подолати.
empezó con
Альберто Фернандес теж не спромігся.
el gobierno de Cristina, después Macri no pudo resolverlo, después nuevamente Alberto.
Це дуже-дуже довга криза. Інакше кажучи, вона не зменшилася, а дедалі глибшала.
Коли 1992 року Рубен оцінив стрижку в 15 песо, у перерахунку на іноземну валюту це було 15 доларів. Нині ж, якщо рахувати за реальним обмінним курсом чорного ринку, яким користується більшість аргентинців, ціна за його роботу становить 4 долари. Це 3 тисячі песо. Перукар каже, що така ж ситуація в усіх галузях та в усіх професіях.
Mi poder adquisitivo era muy superior en esos años, 15 pesos, a lo que es hoy con 2.200.
Моя купівельна спроможність у ті роки була значно вищою, ніж зараз. Були й інші чинники. Нерухомість, наприклад, у доларах коштувала значно менше. Першу квартиру я купив 1989 року за 23 тисячі доларів.
Más allá de que había otros factores, la propiedad, por ejemplo, valía muchísimo menos en dólares.
Тепер квартира з такими характеристиками коштує щонайменше 120 тисяч доларів.
Yo pude comprar mi primer departamento en el año 89.
22 жовтня в країні пройдуть вибори, й інфляція стане на них одним із вирішальних чинників. Як очікують, перемогти може правий кандидат Хав'єр Мілей, який хоче відмовитися від аргентинського песо взагалі.